Екскурсія першою школою плавання на Академмістечку. Орієнтиром є оцей величезний мурал. Ходімо. Біля входу у нас велика парковка та місце для колясок. А тепер ідемо всередину. Тут у нас гардероб зі зручним пеленальним столиком та манежем. Ви тут перевдягаєтеся і йдете далі у басейн. Тут у нас рецепція та великий хол, де ви можете почекати на своїх малюків або поспостерігати за їх тренуванням через плазму. Тут багато іграшок, тому ваша дитина може зайняти себе чимось до тренування або після. Також є невеличкий магазин з девайсами для плавання та куточок з кавою. У нас є дві роздягальні, жіноча та сімейна, і тут ви можете посушити волосся. Подивимося роздягальня. Тут є зручні шафки, пеленальний столик, манеж, кабінка для перевдягання і окремий санвузол та душові кабінки. На цій локації у нас є два басейни і окрема персональна ванна для новонароджених. Це класичний дитячий басейн, тридцять-тридцять один градус температура. Саме у цьому басейні проходить основна частина наших тренувань, персональних та групових. А для найменших у нас є окремий маленький теплий басейн. Це малючковий басейн, він розрахований для дітей, які ще не адаптовані до температури тридцять градусів, і вони плавають тут, в тридцять два градуси. У нас є ванна, яка набирається персонально під кожного малючка, і розрахована вона на новонароджених. В нашій команді досвідчені тренери, які займаються з малюками у воді та на суші. Тому ви можете комбінувати заняття з плавання з заняттями лікувальною гімнастикою та масажем. Цей басейн знаходиться за адресою Єфремова, одинадцять, а також є ще три чудові локації по Києву. Для запису пишіть нам в Дірект в Інстаграм.